Друзі, а ви вирощуєте розсаду капусти? Якщо так, то давайте поговоримо, коли ж її сіяти. Ось, друзі, зараз я вам коротенько покажу, яку я буду сіяти капусту. Я буду показувати обидві сторони, а ви будете собі читати, зупиняти і читати, що це за капуста. Ось, наприклад, ось ця капуста, прем'єра. Ось такий опис. Можете собі зупиняти і читати. Далі цвітна капуста. Ось така. Також це цвітна капуста Альфа. Ось така. Далі брокколі. Монако. Середньостиглий. Далі кам'яна голова. Тут я хочу зупинитися, тому що це найулюбленіша моя капуста пізня, яку я висіваю. Сіяла я золотий гектар і агресор. Також хороші сорти, але вони не виганяють такі великі головки, які виганяє кам'яна голова. Тут написано, що вона виганяє головки до 4 кг, але були і більші, друзі. Смакові якості дуже, дуже добрі. І саме головне, що ця капуста добре зберігається до кінця зими. Друзі, дуже сподобався. Хочете спробувати? Замовляйте. Далі, ось така капусточка. Цю мені порекомендували, ще її не сіяла. Якщо вирощу, то вам обов'язково розкажу. Далі отака цвітна капусточка, фіолетовий колір. Отже, друзі, давайте тепер поговоримо про сроки. Друзі, дивіться, як ви пам'ятаєте, є два способи вирощування розсади. Закритим способом та відкритим способом. Закритий спосіб – це вирощування в розсадних стаканах, відкритим способом – це коли ви вирощуєте в ящиках або в парниках. Ці два способи однаково хороші. Хто має можливість, вирощує в розсадних стаканах, хто не має можливості, вирощує в парниках. Але, друзі, є дуже важливий фактор – температурний режим. Що це означає? Якщо ви вирощуєте розсаду капусти, то ви маєте пам'ятати, що дуже важливий температурний режим. Чому? Тому що капуста – це холодолюбива культура. Для капусти потрібно, щоб була температура від 16 до максимум 18 градусів. Якщо ви можете забезпечити капусті в своїх умовах такий температурний режим, тоді ваша капуста виросте сильною розсадою, незалежно від того, яким способом ви її будете вирощувати. Тепер про сроки, друзі. Якщо закритим способом і з дотриманням температурного режиму, то вам потрібно буде 45-55 днів до висадки. Від посіву до висадки. Маєте ви самі визначити цей срок. Тому що, наприклад, я висаджую капусту на початку травня, тому що капуста вона не боїться холоду і можна висаджувати її вже на початку травня.
Друзі, якщо ви висаджуєте капусту пізніше, в залежності від регіону, да, якщо це північна сторона, то холодніше, якщо південна сторона, то тепліше. Ви самі вже, можливо, того чи поза того року висаджували, тому ви вже знаєте, коли ви висаджуєте капусту. Я висаджую на початку травня, друзі. Тому я буду сіяти свою капусту закритим способом і в перших числах березня. Друзі, якщо ви вирощуєте свою капусточку відкритим способом і будете дотримуватись такого температурного режиму, то тоді вам потрібно буде 35-45 днів до висадки. Друзі, але якщо ви вирощуєте свою розсаду відкритим способом, наприклад, якщо це парник, і там визначити температурний режим дуже важко, тому що ми не знаємо, чи сьогодні буде приморозок, чи завтра буде дуже жарко. Тому, друзі, дивіться, якщо ви вирощуєте в парнику, ви повинні пам'ятати про те, якщо день жаркий, ви повинні піти і відкрити свій парник, щоб ця капусточка не запарилася і під плівкою не згоріла. Якщо ж ви бачите, що температура вночі буде понижатися, ви повинні накрити капусту в парнику ще якимсь допоміжним матеріалом. Байдуже, чи це буде кусок брезенту, чи це буде якийсь укривний матеріал, в кожного своє, друзі. Тому, якщо ви будете вирощувати ось таким способом, то ваша розсада буде вирощуватися 25-35 днів до висадки в ґрунт. Друзі, дуже важливий ще такий момент. Якщо ви вирощуєте свою капусту в парнику, то не забувайте, друзі, що дуже важливо, друзі, не перетримати цю розсаду. Тому що якщо капуста буде одна другій заважати і вона буде переростати, це буде означати, що вона буде мати велике листя, але дуже погано розвинені корені. Ось тут уже буде погано, тому що якщо ви будете її витягувати з цього парника, звісно, що ви будете його розривати, пошкоджувати корені, тому отака розсада буде дуже довго приживатися, друзі. Тому не перетримуйте свою розсаду. 35 днів – це саме такий нормальний, оптимальний термін вирощування для того, щоб висадити її на постійне місце. Друзі, ми з вами обговорили терміни посадки, способи посадки і вирощування цієї капусти. Друзі, якщо у вас залишились якісь запитання, коментуйте, запитуйте, буду вам відповідати. А на цьому у мене все. Будь ласка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Гарних вам врожаїв! Друзі, приєднуйтесь, будемо вирощувати разом.